Панове ліцеїсти, солдати і матроси, сержанти та старшини, офіцери і генерали, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Панове генерали, офіцери, сержанти і старшини, солдати і матроси, курсанти і ліцеїсти, шановні військовослужбовці та ветерани, сьогодні великий день, День захисників і захисниць України. Ваш день, день тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами. Завдяки кому життя переможе. Завдяки вам, незламні та хоробрі люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова. Вами це доведено не раз, доведено на полі бою, де ви завжди за Україну, за її волю, завжди попереду і вірні завжди. Перші з честю йдете на ви, і запеклих вогонь не пече. Ви обрані долею, і слабких немає. Тож всі ви разом громом і полум'ям, волею і залізом, з Богом і за Україну. дев'ятсот п'ятдесят один день битви за державу. дев'ятсот п'ятдесят один день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: Я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна. Тож я буду її захищати. Захищати Україну. Два, два слова, що об'єднали мільйони людей, нашу країну і наш народ, від імені яких я хочу сказати вам. Дякую кожному і кожній. Пишаємось кожним і кожною. І це наша арта, наші боги війни, ті, хто б'є влучно, наші повітряні сили, які, захищаючи країну, завжди на висоті. Це наше П П О, що робить все, аби наше небо було чистим. Наші танкісти, які в латних рукавицях загартовують міць. Наша піхота, яка робить надважку роботу, вигризаючи кожен рубіж. Наші розвідники, хто бачить все, знає все і зриває плани окупантів. Наші військово-морські сили, наші десантники, спецпризначенці, нацгвардійці, прикордонники, Служба безпеки України, Т Р О, всі наші сили безпеки і оборони. І коли ми кажемо «захисники України», відчуваємо гордість, відчуваємо ваш захист, бачимо вашу відвагу. Щодня бачимо і щоночі, в будні, вихідні, в спеку і мороз, завжди, кожної хвилини. Хвилини, ціну якої ви знаєте, а як ніхто інший. Хвилини, яка може змінити абсолютно все. І це бувають болісні миті, втрата побратима, з яким хвилину тому ще ви розмовляли, ви ділили їжу, ділили воду в одному окопі. І це хвилини звитяги бойових успіхів, перемог, хвилини гордості, хвилини доблесті, хвилини довгих боїв і хвилини короткого сну, хвилини теплого зв'язку із рідними і холодних ночей на нулі. З усіх цих абсолютно Різних хвилин складається війна, складається наша боротьба. І дуже важкий шлях до однієї найголовнішої, найбажанішої хвилини. Першої хвилини перемоги, першої хвилини миру в Україні. Ми вклоняємо сьогодні перед усіма, хто наближав і наближає цю хвилину, робить це беззупинно. І сьогодні рівно о дев'ятій годині ми зупинимось на хвилину. Зупинимось не формально, не буденно, а на знак щирої поваги та вдячності своїм воїнам. Наші міста і села, вулиці і площі, наші люди, де б ми не були, всі ми зупинимось на одну хвилину, хвилину мовчання, коли насправді всередині ми всі кричимо, кричимо від болю за кожного полеглого героя, кричимо від ненависті до того зла, яке прийшло на нашу землю, але точно піде з неї, бо інакше бути не може. Бо в Україні є ви, наші захисники і захисниці. Вічна слава тим, хто боронить українську землю, небо і моря. Вічна пам'ять тим, хто захистив Україну ціною власного життя. Слава нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!